Доброго дня, мої любі читачі. Е, Сьогодні хочу знову звернутися до вас е, з таким словом, е, підбадьорить вас. І в цей час, знаєте, коли ми опинилися в таких обставинах війни і бачимо, що коїться коло нас, нам треба бути більш уважнішим до Слова Господнього. Коли мир, то ми інакше реагуємо, да, на це. Ну та, вір, вірить легко, коли все добре. А саме коли не, не все добре, от саме тоді треба е, ще більше вірити. І я хочу сьогодні прочитати один псалом, е, багато хто його знає. Це псалом Давіда, двадцять другий псалом «Господь то мій пастир». Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, та тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого, по стежках справедливості. Коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мені втішать. Ти предо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. І можна на це сказати так, що ну, Давід, цар, писав. Давід був один із таких царів, які постійно вели війни. І він вів Господні війни. І я вам скажу, що він як ніхто опинявся і в оточеннях, як ніхто він опинявся в таких обставинах, коли можна було сказати все, все втрачено. Але він завжди казав, що Господь мій пастир. Він завжди казав, що навіть долиною смертної тені піду, ти зі мною. Він сказав, що ти приготував передо мною трапезу із голов ворогів моїх. І ми маємо розуміти, що Господь звертається до кожного з нас таким чином і каже, що що би не сталося, ти маєш вірити і сподіватися на мене. Він відповість. Він ніколи не обіцяв, що він забере нас від лихих обставин, але він завжди обіцяв, що він збереже нас в цих обставинах. То я ще раз хочу, щоб ми взбадьорились. Я, так як і ви, теж іноді маю якісь сумніви і теж іноді маю якісь страхи, але я знаю Господа. Я знаю, що коли Він взяв тебе за праву руку, то Він вже більше не покине. І я впевнений, те, що ми пройдемо цю темряву, ми пройдемо цю долину. В ім'я Ісуса Христа. Слава Господу нашому! Все буде Україна. Амінь.